Російська агресія почалася з Криму і там має закінчитися. Учасники парламентського саміту Кримської платформи засудили російську агресію, систематичне порушення нею прав людини та спроби анексувати Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та Херсонщину за кримським сценарієм. Учасники першого саміту Кримської платформи, що відбувся у хорватському Загребі, ухвалили спільну резолюцію.
Ми чітко усвідомили, що підтримка України була, залишається і буде всеохоплюючою. Друге, про що ми тут говорили, це про те, що буде презентований єдиний план деокупації Кримського півострову. І сьогодні ми визначили роль парламентарів, тому що це люди, які відповідно затверджують рішення на рівні законодавства. Крім цього, ми будемо створювати відповідний а, такий орган, який буде забезпечувати швидку координацію між всіма учасниками. І четверте, я дуже сподіваюся, і про це ми говорили, що найбільш важливим прикладним значенням, коли наступний кримський, кримську платформу ми проведемо в Україні, в українському Криму.
У парламентському саміті взяли участь делегації з понад півсотні країн і міжнародних інституцій. Це представники парламентських асамблей, міжнародних організацій, як то Європейського парламенту, а також парламентів Хорватії, Великої Британії, Латвії, Естонії, Литви, Чехії, Польщі, Німеччини, Туреччини, Швеції, Канади та Японії, країн Південної Америки, Африки та Азії. США представляла спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі. Вона заявила, що прибула на саміт, щоб висловити підтримку Україні та українському народу. Вона зауважила, що усі учасники зібралися для того, щоб показати силу єдності світових парламентів.
Ми приєднуємося до заяви про єдність цивілізованого світу у підтримці України. Ми говоримо, що потрібно покласти кінець російській окупації Криму та відновити територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Крим – це Україна.
Пелосі також заявила, що Конгрес виділив Україні шістдесят мільярдів доларів на безпекову та гуманітарну допомогу і запевнила, що США підтримуватимуть Україну до її перемоги.
Путін розпочав ескалацію війни, яку він програє. Ми пообіцяли підтримувати український народ. Ми визнаємо його сміливість в Криму та інших місцях, які Путін спробував анексувати. Ми будемо надавати підтримку до перемоги. Це ключовий момент – забезпечити, щоб США реагували на конкретні запити та потреби України, також враховуючи потреби у зброї та ракетних систем.
Висловив беззаперечну підтримку України щодо питань територіальної цілісності і невизнання окупації Криму та інших окупованих територій і спікер Великих національних зборів Туреччини Мустафа Шентоп.
Президента Європейського Союзу, пані Пекарова Адамова, слово вам. Дуже дякую. Кримські татари заслуговують жити у безпеці на своїй батьківщині. Ми не будемо визнавати анексію Криму і будемо підтримувати і українську цілісність, і наших братів кримських татар на всіх платформах. Ситуація всіх наших співвітчизників, які були позбавлені свободи у Криму, зокрема Нарімана Джеляля, заступника Кримсько-татарського меджлісу, це те, що потребує реакції. Ми сподіваємося, що ці люди будуть звільнені якомога швидше.
Згадала Нарімана Джеляла у своєму виступі і постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Вона розповіла про одну зі своїх останніх розмов з першим заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу.
Доброго ранку, шановні доповідачі, голови делегації, пане прем'єр-міністр, представники урядів.
Вони говорили про те, як виживати в умовах окупації, як не зламатися, залишитися вірним собі та стояти на захисті свого народу та цінностей.
Окупації є чимало шокуючих.
Наріман не зламався і навіть в ув'язненні продовжує говорити правду, навіть якщо йому загрожує сімнадцять років позбавлення свободи. Сьогодні я хочу стати голосом всіх, хто живе в окупації, хто не має можливості вільно висловлювати свої думки, сповідувати свою релігію і просто бути українцем та кримським татарином. Я горда бути знайомою з Наріманом, Сервером Мустафаєвим, з Муміне Салієвою та сотнями інших, не побоюсь цього слова, сказати це слово, героями, які за свої цінності знаходяться в тюрмах або є переслідуваними.
Нашого зібрання, вельмишановного а, пана спікера Хорватського Сабору Гордана Яндроковича.
Таміла Ташева розповіла учасникам саміту, що в Україні вже розроблена стратегія відновлення Криму після деокупації.
Будь ласка.
Повноцінна реінтеграція півострова почнеться після перемоги й повернення усіх територій. І до цього треба бути готовим уже зараз.
Також важливо вже зараз працювати над першочерговими кроками після деокупації, в тому числі над питаннями відновлення публічної влади, кадрового резерву, питаннями відповідальності та багато складних питань, які вже зараз ми, на які вже зараз ми шукаємо відповіді. Це все елементи роботи внутрішнього треку Кримської платформи і в тому числі її парламентського рівня.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначив, що весь світ бачить репресії, злочини та переслідування, які чинить російська влада в окупованому Криму.
Доброго ранку, шановні доповідачі, голови делегації, пане прем'єр-міністр.
Очевидним для усіх є і прагнення росіян знищити корінні народи на півострові.
В окупованому Криму здійснюється політика знищення, вбивства його корінного народу, кримськотатарського народу.
І в цьому Путін намагається завершити диявольський план Сталіна, за наказом якого у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було депортовано весь кримсько-татарський народ. Отже, час не є нашим ресурсом. Лише перемога України та звільнення Криму зупинять подальші злочини Москви.
Учасники саміту заявили, що продовжать дипломатичну, політичну, гуманітарну та фінансову підтримку України для відновлення її територіальної цілісності, а також вирішили, що на парламентському рівні реалізовуватимуть рішення установчого саміту Кримської платформи, який відбувся минулого року у Києві.
Responsible, very important and very historical summit. Thank you so much, our dear brothers and sisters.
Вісім з половиною років колонії суворого режиму, нібито за участь у кримсько-татарському батальйоні. Таке покарання вигадав окупаційний київський райсуд Сімферополя для кримського татарина Рустема Гугурика. Його ще наприкінці березня схопили ефесбівці на адмінмежі, коли він віз родину та літню матір з Новоолексіївки на Херсонщині до Бахчисарая. Рустема з дружиною та п'ятирічною дитиною протримали дві з половиною доби. Спершу окупанти планували заборонити в'їзд Гугурику, але згодом відвезли до окупаційного еф ес бе у Сімферополі. Чоловіка, який працював таксистом, визнали учасником батальйону імені Номана Челебіджихана. Утім, сам бранець надуманої провини не визнав. До слова, незаконний присуд винесла окупаційна суддя Ольга Кузнєцова. Саме вона два роки тому відкинула необхідність порушувати кримінальну справу проти російських силовиків, які вбили ветерана кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. Утримати якнайбільше окупованих територій та за будь-яку ціну наступати на Бахмут та Авдіївку. На цьому зосереджені російські окупаційні війська, за даними Генерального штабу. Бої тривають навколо Соледара, Спірного та Мар'їнки на Донеччині. Українські оборонці тиснуть ворога біля Сватового на Луганщині. Там активні бої точаться вздовж усього відтинку фронту. Відзначили у Генштабі спробу окупантів атакувати прикордоння Харківщини, однак і там не мали успіху.
В Російській Федерації здійснюється пошук додаткових джерел поповнення бойових втрат. Триває робота зі звільненими через поранення військовослужбовцями. Їм пропонують пройти перенавчання на облікові спеціальності, пов'язані з меншим обсягом фізичного навантаження.
Жінка при надії згоріла живцем під час ракетного удару російських загарбників по Дніпру. Вчора, двадцять п'ятого жовтня, вона заїхала на місцеву А З С у той час, коли туди потрапили уламки російської ракети. Загинув і працівник автомийки. До лікарні ушпиталено чотирьох поранених. Двоє з них, двадцятивосьмирічний хлопець та двадцятисемирічна дівчина, отримали тяжкі поранення. Ракетний удар знищив А З С та автівки, що стояли на її території. Офіс генерального прокурора розпочав розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Відновити рух вантажівок покаліченим Керченським мостом вдасться не раніше грудня. У цьому зізнались в російському міністерстві транспорту. Тепер же окупанти вирішили обмежити пересування ваговозів навіть поромною переправою. Усе через довготривале очікування, бо деякі вантажівки стоять у відстійнику більше тижня. Щоправда, для російської військової техніки, для якої міст через протоку був головним шляхом, черг немає. Водіїв цивільних вантажівок закликають їхати так званим суходольним шляхом, тобто через окуповані райони Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Однак бажаючих так ризикувати навіть серед затятих поціновувачів руского міра катма.